Це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ну, ви, зрештою, самі бачите, що тут трапилось. Трапилось вже давно. Ми з вами на Сегедській 8-а. Колись давно і вся ця ділянка, і всі ці будівлі стосувалися до Чорноморського морського пароходства. Це був дитячий садок, все тут було прекрасно, діти собі тут ходили, бавилися. Але потім пароходство перестало існувати, ну і, звичайно ж, все це автоматично занепало. Паркан розкрали, метал розпиляли, все це прийшло в занепад. І потім були дуже численні спроби якось роздерибанити цю територію, ну тому що це, зрештою ж, приморський район, якось так все тут красиво, чому б собі не захапати. Але щось пішло не так, і от в результаті тут все-таки виникло звалище, і люди, які тут ночують, викликають неабиякі побоювання в мешканців, які живуть довкола, тому що тут збираються хто? Ну, та, звичайно ж, не президіум і не члени міськради. Тут збираються наркомани, тут збираються бомжі, вони тут живуть, вони тут якось кучкуються. А ось тут за парканчиком дитячий садок уже новий, і тут гуляють діти. Поки нас не зжерли бродячі пси, читаємо. В якийсь момент в території, вже коли ЧМП померло давно, в території з'явився ще один власник, якась сумнівна громадська організація «Народна воля». Це угрупування громадян кілька років тому розробляло начебто проектну документацію для того, щоб викупити пів гектара ділянки тут і щось на ній робити. А, до речі, ця сама воля фігурувала в скандальній історії про відчуження власності санаторію Чкаловський. Пройшло кілька років, вони загнили, і далі справа не посунулася. Ну, тут що можна сказати? Тут нічого нового. Стоїть коробка, там живуть безхатченки. Вони ж тут випивають, ми це можемо судити з кількості порожніх пляшок. Тут же живуть люди. Люди, до речі, кажуть, що вони неодноразово зверталися до міськради, писали заяви, просили якось принаймні прибрати цю територію, якось її облагородити, забрати звідси бомжарню. Відповіді вони не отримали. Тобто Марат Корольов якось не дуже реагує на такі звернення, в нього, напевно, є чим зайнятися. Але проблема в тому, що людям тут жити. А жити в такому сумнівному сусідстві, ну, нікому не хочеться. І я їх розумію.
Може бути реакція? Ну, якась ліквідна повинна бути реакція на те, що тут просто антисанітарія цвіте буйним цвітом, наркомани кучкуються і діти поряд ходять. Ми сподіваємось на реакцію. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, а ми звідси, мабуть, підемо.